Всім привіт! Вітаю на каналі Мото Захід. Зараз я знаходжусь в місті Київ. <laughs> Що ти ржеш? І це біля мене мій племянник, звати його Тімур. Да?
Да, да.
Тімур. Да, є в нас трохи часу. Так вийшло, що я сьогодні знаходжусь в Києві і вирішили не тратити даром часу. І йдемо зараз в дуже цікавий музей, музей ретро-техніки. До речі, ти ще не був ж там, ні?
Наверное, нет.
Ні, не був. Так що не перемикайтесь, буде точно цікаво.
Мій байк – це крила свободи, пульсуюча в серці гаряча кров. Шлях нескінчений, життя у дорозі, курсує там завжди віра і любов.
Може, скажемо, то, що ми економимо на маршрутки і йдемо пішком, а це академа?
Ні, ну ми не економимо. Тут, е,
Ну да, тут е, це я все просто розчитав, і тут якби невигідно їхати, тому що ми могли проїхати дві зупинки.
тут треба було виходити і ще пилять пішком. Ну, ми вийшли на метро Академмістечко і вирішили прогулятися пішком аж до...
Да, і то ми тут.
Скільки там пішком? Два з половиною кілометри десь приблизно.
Ну да, да, тут фіг вийти.
Тимур, ти знаєш, що це за машина?
Моргунов.
Моргунова, звідки ти це знаєш?
Тільки що дізнався.
<laughs> Тільки що дізнався, чого вона Моргуновка. Ну, я думаю, всі знають, чого ця машина зветься Моргуновкою. Дійшли ми до музею. Досить великий ангар. Тут близько, ну, здається, більше ста екземплярів автомобілів відреставрованих. І є також мототехніка, вона там зверху. Обов'язково туди підемо. Порівняти американські авто і наші радянські, ні? Різниця <laughs> совєтське качество.
Советское качество.
Да, ну, звичайно, що вони теж гарні, відреставровані. Але якщо подивитися на оцю машину, оце машина, ні?
Записуєте, да?
Да, да, да.
Я е... це бачу якісь відоси, це ж Ford Model A, или, да? Ford Model A.
<laughs> Да, да.
І даже значок такий же самий.
Да, ну, копі, копія Форда. Навіть значок дуже подібний до фордовського. А це в нас ГАЗ А тридцять якого там другого, тридцять шостого років.
тридцять другого так э, на двадцать лет позже, чем э, в Америке Ford.
Гарний автомобіль. Дуже гарний. А такі двадцять перші Волги і зараз навіть можна зустріти на дорогах.
Мотор там условно рядний, це I, а В це V-образний, а L, L це що?
Вешко, да. Не знаю, відкрий капот, подивись. <laughs> Прикольні, цікаві екземпляри є. Ті, що я ніколи навіть і не уявляв, як вони виглядають. Так що, хто буде в Києві, обов'язково завітайте. Цікавий музей. Тимур, тобі подобається?
А.
Цікаво?
Конечно, за сто п'ятдесят гривень саме то.
<laughs> Радується, що не прийшлось платити повну вартість, а є вхід по студентському. А квиточок дорослий триста гривень. Ти рахуєш, якої вона довжини?
шість, ну, по, десь шість з половиною по ощущениям.
Блін, прикинь, як їй нею паркуватися зараз. Жесть.
А чого вот у японців, е, ну, у них типа маленькі машини якісь і якось більш современні. То есть, условно, тут машина до вісімдесят першого года випускалась, а, ну, даже якісь машини дев'яностих там подивимося, із Совка или даже з Америки, то японці виглядають більш е, современно.
Бо це японці. <laughs> Вони, наскільки в них розвиток, наскільки років.
Ну, японці делают
Ну, найбільше тут радянського автопрому, звичайно, але є і цікаві екземпляри.
і запрещенная Америка.
Американські, Америка. Колись було це
Forbidden, forbidden.
рідкість побачити таких машин, та й зараз навіть.
Запоро... Запорожець наш рідненький. Отакого в селі порізали, таке білого.
Да, Тимур, я на отакій машині вчився їздити.
Ну, так можна було з неї експонат зробити, а не різати.
Саме на такій.
Вони по- порізали на металолом. А я тоді ще...
Можна, але там не було що відновлювати, бо ми колись з батьком на ньому перевернулися.
Ну, я сидів е, в ньому, типа...
Трошки був... Криша була трошки пом'ята.
Не, ну да, но... А, я помню, там бджоли завелися внутри.
Може, не бджоли, а оси.
Ну, возможно, да.
Оси, да. Це такі ностальгія моя. Але в нас був білий.
Я сидів в детстве, да, і отак руль крутив, отак, типа, бібіка ловить, що я, короче.
Ага, до діда з бабою приїжджав в село, да. Пам'ятаю, пам'ятаю, було таке.
Ні, ну така машина.
До речі, дід колись хотів купити отакого запорожця. Да, але баба, баба Ніна сказала, не треба, що ти, наша така погана машина. От якби купив такого, і він лишився б зараз в селі, було б цікавіше його відновлювати.
Я на Кліо учусь, то як би я поїхав на Запорожці?
Нормально, я колись їздив, вчився, досить прикольно. Але в ньому, правда, в нього тормозів не було ніколи. Там трошки...
А я теж, коли з горки, оце ж на, на Кліо, у нас в Києві багато, то я, бувало, чуть не врізався в передню машину, тому що я в пол жму тормоза, а вона не тормозить.
Ні. Ні, чувак, ти не знаєш, що таке немає тормозів, коли ти їдеш.
Клас.
Б М В.
Ні, я про...
А ні, Вілліс. Да, це, кстати, з тачок машина, да, точно.
Ну, так я про те, що саме. Я, у мене він навіть є його модель.
Луаз амфібія. Ай-яй-яй, ай красота, який там салон шкіряний. Коричневий, це просто якась казка. Хоча б посидіти можна було б, ні, в таких машинах. Я вже не кажу проїхатись.
Бентлі.
Rolls-Royce.
Ні, ну це ж той е, із Тіктока, ця жінка так типу била по статуетці і каже Бентлі.
Ясно. Америка, Америка. Америка.
На, сев... на севастопольських номерах, кстати, вже я почти таких не бачу.
Хм. Ну це вже класика з класик Америки, ні? Частенько в фільмах американських можна її побачити.
Надо було ще за сто п'ятдесят гривень посидіти. Є така функція.
Та я думаю, було би дорожче і потім відновлювати після всіх, хто там захоче посидіти. Хтось бачив коли-небудь пожежний мотоцикл? Я, наприклад, ніколи.
Це ж звезено звідкись.
Дніпр.
О! Легендарний трек.
Урал. Ну, це цікаво. Вже.
У діда ж в селі теж на дніпропетровських номерах мотоцикл.
Дивись, поліцейська ява. Круто.
Д П С. А іначе. Там просто.
Італія.
Колись я хотів купити отакого мота і відновлювати його. Але попалась мені ява старушка. А Тимур ходить, співає. Кросовий чезет. Не знаю. Скільки він коштує, ти казав коли?
сімсот п'ятдесят.
сімсот п'ятдесят карбонів, карбованців коштувала колись ява старушка. Це була моя мрія, і я втілив її, зробив, відреставрував і продав. Колись було дуже дорого купити. Та й та взагалі любий транспорт, авто, мототранспорт.
Запорожці?
Це була проблема.
Так, а у...
Люди мали гроші, але не могли купити його, бо їх не було.
Так а откуда у діда тоді?
На черги ставали.
Дід же ж казав, що у нього якісь там з коляскою був мотоцикл.
Ну да, у нас був Восход, ну по блату все купляли.
Так а сколько, які, які ціни?
Восход був, на якому я вчився їздити. А потім я вже не пам'ятаю, ну дорого було це все діло. А потім у нас був ем те з коляскою. Такі, ну, не так багато мототехніки тут, в основному Дніпро різних форматів.
Опа.
В основному тут автотехніка різна. І іграшки. Що ти, дитинство хочеш згадати?
Та ні, наоборот, що це ж зараз в Росії там теж подобні екземпляри, там отакі іграшки люблять, що от эти якісь е, пускові установки, танки і так далі. Тобі таке, ну, якось дітей подальше від війни, мені кажеться, що.
Тіма каже, що Восход похожий на Б М В. Саме на такому Восході я колись вчився їздити. Правда, трошки колір був інший, зеленіший. І, здається, модель це три три, а в нас вже була три М, новіша чуть-чуть. Але смисл той самий. Уявляєш, ми колись гралися такими іграшками, Тім. У мене, до речі, отакий танк був. Саме такий. Тут йшов шнур, була там такий переключатель, і ти йдеш за танком, шнурком, і ніби на пульту керування. Уявляєш? Ну, тут можна годинами ходити розглядати. Ми так по шурику пробіглись, основне подивились, що нас цікавило. І зараз вже будемо виходити на вулицю.
Ну, як тобі музей? Сподобався?
А, для любителей С С С Р, то класс.
Ну чого? Ну там же ж д- дофіга є американських машин класних, ну.
Не, ну американские машины и чуть-чуть мерседесов, то нормально. Ну и ЗАЗы вот эти э, запорожцы. То прик... Блін, а я не сфоткав, може вернемося, той зелений.
Які.
О, той, що маленький запорожець.
Ну, з татом ще пройдеш, буде.
Та не хочу то ще раз платити, ми сюди в житті не підемо.
Ніч... Нічого страшного, сходиш ще з татом, буде повід, щоб сфоткатися там, де ти забув.
А я спеціально не буду сюди їхати, ради цього, що і полчаса йти від метро.
Багато, звичайно, екземплярів всяких, крім машин, ще всяких приколів. Так, а зараз ми будемо йти на метро, півгодинки десь приблизно звідси йти, і будемо їхати в центр. Далі побачимо, що будемо робити.
Ми на театральній йдемо перепічку їсти.
Молодець. Бачите, тобі вже навіть не треба казати, що ти маєш щось сказати.
Да.
Молодець.
Ну, местный я
Куди ми йдемо, нагадай?
На перепічку.
Перепічку їсти київську.
Стоим в очереди, як при, при коммунизме было. Вот при Сталине такого не было.
І що, всі купляють типу, перепічку і йдуть в це кафе,
Конечно, да, как иначе. Я думаю, по-другому не дали никому.
сидять і їдять. Ну, черга потроху рухається.
Так, це відео не
Да.
Того года, як Чорнобиль. Вона гаряча і тут. А, вона з підігрівом, блін, я забув.
Да?
Да, да, да. Я забув сказати.
Прикольно. А ну. Точно. Тепло.
А вони щось раніше не такі чорні були.
Може, олію забули поміняти.
А це як в тому американському ресторані, де п'ятдесят років, так тут теж не міняли олію от з вісімдесят шостого. А ви думаєте, самі посудіть, чого вона така чорна? Ці капіталісти взагалі з глузду з'їхали, вони мало того, що ціни повисили. Так ось о. Тут ще й сосиска виглядає, йому же хліба жалко вообще.
І що? Ну, ти вже їв. Я теж колись їв, але вже давно. Ну, от така от прикол. Ну що ж, поїли ми перепічки, да, ті?
Да.
Смачна перепічка. Ну, правда, він там наговорив на неї, ну нічого, була смачна перепічка. Зараз йдемо в напрямку арки. Як вона називається зараз?
Свободи українському народу.
Арка свободи українського народу. І, напевно, там ми завершимо наше відео. Покажи, що в тебе в руках. Ось я в газету попав. Сьогоднішню, ранкову, обідню, верніше. Ось така от краса.
Ну що ж, напевно, на цьому відео будемо закінчувати. Будемо?
Да.
Да. Дякую всім за...
За перегляд, підписуйтесь.
М, Та, підписуйтесь.
<laughs> Лайки і так далі.
Лайки, лайки, вподобайки. Трошки нестандартний формат сьогодні вийшов, але нічого, сподіваюсь, що вам зайшло і сподобалось.
Все, до побачення.
Що? Всім пока.
Гарного дня. <laughs> Що, ще щось говорити треба?
Да, кажи щось.
Це фонтан.
<laughs> Я понял.
З рибками.